Батьки врятованого кажуть, тепер у їхньої дитини два дні народження і ще один брат.
Прийшов і мама купила шлюпанці.
Не підберу навіть ні слова подяки, просто це будемо говорити, ой, кому горлі. І друга родина, яка каже, що спас дитину, це
Як брат для нього, виходить.
тут нема вислова.
Як урятував чотирирічного малюка Назар Фіяло тепер усім змушений розповідати в подробицях.
Він їхав до того, і десь до того колесо цей, в яму попало, і він перекотився.
Перекинутий велосипед упав близько до берега, а малюка відкинуло далі в річку. Дитина почала йти на дно.
У мене викрився ротик, я пив.
Пив, пив водичку.
Да.
Багато.
Я хотів вивезти сюди. Вивезти сюди.
І в тебе не, і в тебе не вийшло, ні?
М-м.
Десятирічний Назар побачив малого, що борсається в річці, і в чому був, кинувся у воду.
Він був повністю в воді. Він не стояв. Тут а, велика глибина, мені було десь е, по груди. Бовтався і на спині такі бризки йшли, то я його витягнув.
На берег уже підбіг чоловік, що почув дитячі крики про допомогу. Урятованого хлопчика він і відніс батькам, а сам рятівник, брудний і мокрий, пішов додому.
Я прийшла з роботи, дивлюся, все, одяг е, валяється на лавці мокрий, все повністю я злякала, що таке, що случилось, думала, топився чи що ні. Він каже, хлопчика спас маленького.
Сам рятівник тепер сільська гордість і знаменитість. У школі, де вчиться, кажуть, їхній малий герой спокійний і мовчазний учень. Після цього вчинку для інших навіть провели виховну годину на тему «Менше слів, а більше діла».
Діти, можна багато чого знати, але головне правильно застосувати ці свої знання в житті, не розгубитися.
Про малого рятівника вже дізналися й місцеві МНСники. Обіцяють його вчинок не залишити просто так, обов'язково відзначити хоча б умовною нагородою. Наталка Фінклер, Микола Назаренко, Вінниччина, ТСН 1+,1.